У Чехії почався перший з двох днів парламентських виборів, який може усунути правоцентристський уряд від влади і привести популістів, які виступають проти підтримки України. Про це пише Reuters. За результатами опитувань перемогу прогнозують євроскептику та екс-прем'єру Чехії Андрію Бабішу і його партії А Н О. Якщо йому знову вдасться очолити уряд, Чехія може змінити підтримку України на позицію, близьку до Угорщини та Словаччини. Бабіш обіцяє припинити проєкт будів... постачання боєприпасів для України. Окрім цього, він є союзником угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана у групі «Патріоти за Європу» у Європейському парламенті. Йдеться у цьому повідомленні.
Власне, для того, аби обговорити цю тему, ми запросили Максима Джигуна, засновника консалтингової агенції Good Politics. Він з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаємо, дякуємо, що доєдналися.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Пане Максиме, що чекає на Україну у разі, якщо уряд очолить, уряд Чехії очолить Андрей Бабіш? І чи є шанси все-таки, що так не відбудеться?
Ну, безперечно, для нас це не найкраща новина, і рейтинги, які, які має зараз партія Бабіша, вона оцінюється там до тридцяти відсотків. Це дуже серйозний показник. Партія АНО, яка вважається популістичною, яка вже зарекомендувала себе, ну, доволі е, з, з різних боків, та, і дуже суперечливими е, позиціями в попередні скликання парламенту, е, вона, безперечно, є лідером в зараз перегонах. Більше того, має усі шанси для того, аби за допомоги інших політичних сил сформувати коаліцію і привести до влади людей, які, власне, мають такі ж скептично, євроскептично і україно-скептичні погляди, як і сам Бабіш. Очевидно, що власних сил не вистачить цій партії, якщо вона отримає очікувані тридцять відсотків задля того, аби отримати більшість у парламенті. Але, як подейкують соціологи, чеські є близько семи-восьми партій, які мають шанси для того, аби зайти до складу парламенту і, власне, розпочати переговори з приводу формування коаліції. Чи є шанс на якусь альтернативу? Так, він є. Він є, зокрема, у партії Фіали, яка нині залишається при владі, яка має близько двадцяти відсотків рейтингу. Ну, їм потрібно буде знайти дуже серйозний компроміс і консенсус із іншими політичними силами, які не відносяться до популістичного блоку, задля того, аби сформувати коаліцію і її затвердив президент Петр Павел. Насправді, те, що відбувається у Чехії зараз не є якоюсь новиною з точки зору політологічної. І, ну, процеси зміни там влади із правих на лівих, із таких прогресивних лібертаріанських сил на консервативні, від конструктивних політичних сил до популістських, вона існує там з давніх давен і, як бачимо, дуже підіграє цьому процесу, особливо зміни проєвропейських сил на євроскептичні, в першу чергу Російська Федерація, як подейкують аналітичні центри чеські, є там десятки, якщо не сотні різних вкидів і інформаційних, і в соціальних мережах, багатьох інших майданчиках, де Росія системно підтримує ось такі проросійські сили, поляризуючи чеське суспільство. Тому це проходили.
А наскільки ефективним є ось ця, ефективною є ось ця діяльність Росії в соцмережах?
Безперечно, ефективна. Ми ж бачили, як в Румунії себе там, зокрема, TikTok соцмережа проявила, ледь не привівши до влади таку відверту консерву проросійську, якого довелося зносити, скажімо, через Конституційний суд. І те, що ці ролики набирають мільйони переглядів, те, що їм довіряють, особливо молоді е, виборці, це, звичайно, величезний виклик для, ну, нинішньої системи політичної не тільки Чехії, але й багатьох інших європейських країн. Тому, звісно, це величезна загроза, і це потребуватиме реагування.
вісім-дев'ять, даруйте, що переб'ю, вісім-дев'ять мільйонів, вісім-дев'ять мільйонів переглядів щодня набирають ось ці ролики. Це інформація від Reuters із посиланням на дослідження неурядової групи Online Risk Labs. Тобто ось, ось такі обсяги.
Пане, пане Максиме, і в ніч проти третього жовтня над військовою базою Ельзенборн у Бельгії поблизу кордону з Німеччиною було помічено п'ятнадцять безпілотників.
Так, так.
Про це тепер пише Політико. Міністерство оборони Бельгії заявило, що наразі не зрозуміло, звідки взялися безпілотники, хто ними керував, але за повідомленнями вони вилетіли до Німеччини після прольоту над базою. Речник Єврокомісії Тома Реньє прокоментував появу дронів над Бельгією, зазначивши далі, що, цитату, «увесь Європейський Союз перебуває під загрозою». Про це пише «Європейська правда». Вчора, пане Максиме, наприклад, Еммануель Макрон, говорячи у Копенгагені, закликав з обережністю ставити, ставитися до повідомлень, скажімо, датської преси про те, що безпілотники, які були помічені над Копенгагеном, злетіли із російського нафтового танкеру. Але преса таки пише про те, що вони мають відношення до Російської Федерації. Це, вочевидь, продовження е, політики, як кажуть, іншими засобами, але є інший вираз, кажуть, політика гіршого. Е, Як, на вашу думку, ось ця політика гіршого з боку Російської Федерації, чи, по-перше, вкладається у це формулювання, і чи призводить вона до того, що ми тепер маємо тридцять відсотків для, для, для популістів, євроскептиків у Чехії?
Ви знаєте, справа в тому, що ось ці провокації на території європейських країн і членів Північно-Атлантичного альянсу з боку Російської Федерації, вони були спрямовані в тому числі на формування наративу в дискурсі такому політичному, суспільному, про те, що з Росією краще домовлятися і миритися, аніж вести гарячу війну. І тут росіяни прорахували те, що зовсім невелика частка мешканців дорослих країн Євросоюзу і НАТО готові взагалі особисто захищати свою країну в разі потенційної загрози. Тому Путін зараз намагається демонструвати ось якраз тим, хто боїться, тим, хто відчуває силу Росії і не бачить своєї, такий шлях, який міг би задовольнити в першу чергу Путіна, а це, якщо не військова капітуляція, то економічна, то соціальна, то розворот повний європейських країн від єдності і про такого західного курсу на посилення зв'язків із Росією, і така, скажімо, гібридна війна, яка може призвести до колосальної переваги Російської Федерації на міжнародній політичній і економічній арені. Тому, звісно, що тут стирчать вуха, якщо не щось інше російське у цих речах, які зараз відбуваються. І справа в тому, що росіяни змогли знайти дуже ефективний з точки зору вартості і здатності просто класти систему європейської безпеки, авіації, будь-чого іншого. Безпілотники можна запускати не лише з танкерів, але й з територій тих же країн з дуже серйозним захистом, який потребуватиме там тижнів, якщо не довшого часу, задля того, аби знайти, звідки це все ж таки запускалося. І це дуже дешева технологія, яка, втім, наводить великого жаху на мешканців європейських держав, тієї ж Бельгії, Німеччини чи Естонії, ну, формуючи уявлення про те, що росіяни не зупиняться і краще на випередки запропонувати їм щось, від чого вони не зможуть відмовитися. Хоча досвід український, він якраз мав би продемонструвати, що з Росією можна скільки завгодно говорити, але якщо вона забажає забирати територію, вбивати людей, вона це буде робити.
Напередодні Путін виступав на Валдаї, і в межах цієї зустрічі, і в межах цього виступу пролунали ось які наративи. Він заявив, що Москва швидко відреагує, якщо вважатиме, що Європа її провокує, і сказав, що майже весь альянс НАТО зараз воює проти Росії через Україну. Заяви Путіна пролунали, ще раз нагадаю, другого жовтня під час його виступу на засіданні дискусійного клубу «Валдай» у Сочі. При цьому він наголосив, що процес мілітаризації Європи набирає обертів, і заявив, що у продовженні війни в Україні винні саме країни Європи. Йдеться у публікації. Як на ваш погляд, пане Максиме, чи можна трактувати ці слова як погрози у бік Європи?
Безперечно, і він робить це дуже філігранно, як ми бачимо, як людина з досвідом маніпуляції інформаційних операцій, в такий спосіб, щоб, знову ж таки, європейські суспільства подумали над тим, що, можливо, дійсно краще домовитися із росіянами, можливо, дійсно краще відмовитися від підтримки України, що, можливо, потрібно чинити тиск на політичне керівництво своїх держав, аби бути більш обережними і, скажімо, поміркованими в питаннях підтримки України. І Путін, він же робить це все з метою залякування, але готовності абсолютної до розширення плацдарму. І мені здається, що зараз завдання якраз політичної еліти, політичної верхівки країн Північно-Атлантичного блоку, країн Європейського Союзу продемонструвати рішучість і у відповідь на ось ці такі закиди з боку Російської Федерації лише посилити безпеку як свою, так і України, підтримку військову. Тому що Путін буде продовжувати ось цей наступ гібридний, такий, можливо, неочевидний на перший погляд, але дуже систематичний, доти, доки не відчує опору. І безпілотники літатимуть доти, доки Європа не спроможеться зробити щось, що підніме ставки, що, безперечно, буде ескалацією в цьому прояві, але що однозначно дасть зрозуміти, що Путін перетнув червону лінію, після якої буде відсіч, причому не тільки економічна, але й політична, і військова, можливо, посередництвом допомоги українській державі. Тому, безперечно, що росіяни вибудували систематичну роботу, і ми бачимо, як, на жаль, це впливає на підйом популістичних сил в Європі, на формування антизахідних різних коаліцій і проблеми взагалі єдності не лише в Є С, але й в НАТО в тому ж.
Пане Максиме, і також кажу, що в політиці важливіше здаватися, ніж бути. І от сьогодні ми вже цитували Ле Монд за сьогоднішнє число, яка з огляду на те, що відбулося учора у, на Валдайській ось цій конференції у Сочі, пише, що зашморг на економіці Російської Федерації затягується. Ось тому звучать, звучать такі загострені заяви від, від чільника Кремля. З вашої точки зору, в якому стані, чи є, верніше, пряма залежність від, від того, в якому стані російська економіка і як говорить Путін?
Ну, справа в тому, що Путін з двохтисячного року вибудовував систему контролю над економічною ситуацією в країні, яка не давала би там регіонам повністю вимерти і е, перетворитися просто на жебраків відвертих, але при цьому е, мати можливість контролювати і е, суспільство, і використовувати там економічні ресурси на корупцію, на досягнення якихось інших цілей, політичних, військових, будь-яких інших. Тому Путін, вочевидь, розуміє ціну, яка може бути а, після того, коли він втратить контроль над економічною ситуацією. Те, що є тиск, те, що є проблеми, а, безперечно. Ну, ми знаємо ще такий вислів, що можна, знаєте, демонструвати гарну гру, гарну міну при поганій грі. І ось це якраз про путінський зараз такий, ну, вояж оцей публічних виступів, яких за останній час було більше, ніж, можливо, за останні місяці, щось мені підказує, що чим більше Путін хоче, щоб його почули, тим менше впевненості в тому в нього залишається. Тому, звісно, це гарний ще один аргумент на користь наших партнерів, задля того, що потрібно дотиснути, потрібно вплинути на російську економіку, потрібно вплинути на Китай, задля того, аби він скоротив рівень своєї підтримки. І попри те, що це така з галузі фантастики, можливо, було б вимога з боку Європи до Китаю, але тим не менше Європа за себе вболіває, і чинники співпраці з Європою для них можуть бути важливішими, ніж сто сорок мільйонів аудиторії Російської Федерації.
Мільярдів. Я подумав, що ви про, про фонди. Дякуємо вам, пане Максиме Джигун, засновник
Спасибі вам, Макс.
Дякую.
консалтингової агенції Good Politics, був із нами.